Сьогодні я покажу, як за півтори години разом із випіканням я підготувала собі повноцінний раціон на день. Це максимально зручно, особливо коли є така помічниця, як мультипіч cecotec. Детальніше про неї трохи згодом, а зараз поїхали з приготуванням. Починаю із сніданку. Це буде омлет у грецькому стилі. У блендері перебиваю кисломолочний сир із яйцем, солю, перчу і доводжу до ніжної кремової текстури. Переливаю туди масу, додаю рублений шпинат, в'ялені томати, маслини та фету. Ніжний насичений сніданок готовий до випікання. Одразу готую перекус а-ля чізкейк у двох варіантах. До сиру додаю жовтки, підсолоджувач, трішки кукурудзяного крохмалю і терту лимонну цедру. Білки взбиваю до стійких піків і обережно поєдную з сирною масою. Розділяю її навпіл, в одну частину лохина, в іншу персик. Виходять два різні смаки на два дні. Ідеально, щоб не набридло. Поки готується сніданок і перекус, покажу вам техніку, з якою я зараз не уявляю свого кухонного дня. Це мультипіч cecotec. Це іспанський бренд, який спеціалізується на розумній техніці для дому. І ця модель дійсно дуже продумана. У комплекті знімна чаша на дев'ять літрів з антипригарним покриттям. Нечутлива до подряпин, тому можна сміливо використовувати скляні, керамічні та силіконові формочки. Усе знімається, миється за хвилину, нічого не прилипає. Є оглядове вікно з підсвіткою. Не треба відкривати кришку, щоб подивитися, що всередині. Управління сенсорне. Є десять автоматичних програм. Можна самостійно виставляти температуру до двохсот градусів і час до шістдесяти хвилин. Працює тихо, рівномірно запікає, дуже швидко набирає температуру. А ще стильний дизайн, компактно, ідеально вписується на кухню. Поки запікається, готуємо обід. Куряче філе перебиваю в блендері з цибулею, сіллю та перцем до стану фаршу. Окремо подрібнюю брокколі і змішую з фаршем. Додаю улюблену приправу, цією масою наповнюю очищені солодкі перці. Один із найшвидших і водночас поживних варіантів обіду. На вечерю легка овочева запіканка з куркою. Нарізаю курку, кабачок, брокколі, моркву, солимо, перчимо прямо на дошці, додаємо спеції, усе перемішуємо. Окремо готую заливку з молока, яєць і твердого сиру. У форму викладаю овочі, заливаю масою і до мультипечі. Коли сніданок і перекус готові, одразу ставлю на їх місце обід та вечерю в мультипіч та запікаю. Коли основні страви майже готові, обід посипаю сиром, вечерю прикриваю фольгою, щоб не підгоріла, і ще на кілька хвилин. І ось повноцінний раціон готовий. Сніданок, перекус, обід і вечеря. І все за півтори години. Це не просто економія часу, це комфорт, смак і легкість кожного дня. До речі, зараз на техніку cecotec діють знижки, а за промокодом Вікі ви отримаєте ще й додаткові мінус двадцять відсотків. Тож, якщо давно шукали ідеальну мультипіч, ось вона.